Вітаю. Іноді дуже важко буває підібрати якусь тему певну. Хочеться говорити про щось, що буде корисним і іншим, і, звісно, мені самому. І часто проповіді я пишу в першу чергу саме для себе. В них я чомусь знову навчаюся, щось знову переосмислюю, в чомусь укріпляюся, щось бачу з іншого боку. І іноді важко навіть про щось писати і думати. Але це необхідно для духовного зросту, дивитися на те, на що тобі іноді може бути неприємно дивитися. І за останній час у нас у всіх, і в мене особисто були труднощі, в яких я питав у Бога, чому. Чому зараз так, а не інакше? Чому не може бути хоч іноді все нормально, все стабільно? Чому так, а не якось по-іншому? В такі моменти я перечитую деякі місця з Біблії, які близькі до цього стану. І сьогодні я буду говорити про Псалом 54, в деяких перекладах 55-й псалом. Він написаний Давидом. Це не просто псалом, це крик. Слова цього псалму, вони написані сльозми й болем. І це відчувається навіть через ті слова, які ми бачимо в наших перекладах сьогодні, на цих нових сторінках, які є в наших Бібліях зараз. Якби цей псалом, ця пісня Давида, вона писалася зараз, вона могла б бути в двох жанрах. Або якийсь серйозний альтернативний рок з сильним емоційним вокалом, щось в дусі Linkin Park або Skillet, або ж якась така акустична сумна балада, щось по типу Океана Ельзи. Історичний контекст псалма, він пов'язаний з особистим життям царя Давида, як і фактично всі його псалми. Зокрема, з періодом втечі його з Єрусалиму і зради його сина і зради його найкращого друга. І текст прямо не вказує на конкретну подію, але на основі внутрішнього змісту більшість тлумачів Біблії вважають саме, що йдеться тут про зраду Ахітофела під час повстання Авесалому. Це найімовірніший історичний фон псалму. Авесалом – це син Давида, який дуже був ображений на свого батька і вчинив заколот. Він підняв його, щоб захопити трон. Це записано в другій книзі Самуїла, 15 по 17 розділи. Ахітофел був радник Давида. Це був не просто радник і стратег, це був найближчий до Давида з радників. Він був дуже близький до нього. Написано, що вони не просто разом щось планували, якісь бої чи що ще. Вони разом служили Господеві, вони разом були в домі Господньому. І цей Ахітофел, він перейшов на бік Авесалома.
Саме і Давид тоді був змушений тікати з Єрусалима. Він був повний тривоги, він був повний жалю. І при цьому всьому була зрада оцього найкращого друга, і вона була особливо болючою. В другій книзі Самуїла, 15 розділ, 31 вірш, записано: «І сказали Давидові, говорячи, Ахітофел між заколотниками за Авесаломом. І сказав Давид: Господи, зруйнуй же пораду Ахітофела». І це якраз добре узгоджується зі словами цього псалму. Отож, прочитаємо сам псалом. «Вислухай, Боже, молитву мою і не зневаж благання мого. Прислухайся до мене і дай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну від ворожого голосу, від утисків грішників, бо вони горнуть лихо на мене і в гніві переслідують мене. Тремтить моє серце, в мені і страх смерті охопив мене. Страх і тремтіння найшли на мене, жах поглинув мене. І я сказав: о, коли б я мав крила голуба, я полетів би і відпочив. Я полинув далеко і залишився б у пустелі. Поспішив би я сховатися від буйного вітру і бурі. Знищ їх, Господи, розділи язики їхні, бо я бачу насильство і сварку в місті. Удень і вночі вони на мурах його обходять. Гріх та неправда всередині його. Чинять зло один одному, і не зникає з вулиць їхніх лукавство та зрада. Бо ж не ворог лихословить мене. Я переніс би, і не ненависник мій величається наді мною, я б сховався від нього. А то ж ти, чоловіче, мені рівний, друг мені і близький мій, з котрим насолоджувались ми бесідою, ходили разом до Божого дому, нехай поглине їх смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім помешканні, у їхній середині. А я кличу до Бога, і Господь спасе мене. Увечері, вранці й опівдні я скажу, я скаржуся і зітхаю, і він почує голос мій. Звільнить у мирі душу мою від нападників моїх, бо багато їх у мене. Бог, який сидить вічно на престолі, почує і завдасть їм болю, бо нема в них каяття, і Бога вони не бояться. Руки свої здіймають на тих, що з ними в злагоді, порушують свою згоду. Уста їхні масніші від масла, але війна в їхньому серці. Слова їхні м'якші від олії, але вони, як ті мечі оголені. Поклади на Господа турботи твої, і Він підтримає тебе. Він не допустить ніколи, щоб праведник захитався. Але ти, Боже, вкинеш їх у яму погибелі. Люди кровожерні і зрадливі не доживуть до половини віку свого, а я надію покладаю на тебе. Цей псалом я поділив на 6 основних частин. Перше – це вступне прохання до Бога, це з перший, другий вірш. Друге – опис небезпеки емоційного стану Давиду з 3 по 9. Третє – заклик до Божого втручання, 10, 12 вірші. Четверте – зрада близького друга, 13, 15. П'яте – месництво Бога і його справедливість, 16 по 22. І останнє – віра, надія і впевненість у Божій справедливості.
Отож, перший пункт – вступне прохання до Бога. В першому вірші Давид звертається особисто до Бога і просить вислухати його молитву. Так робили, коли приходили до царя. Коли людина приходила до царя в палац, вона просила аудієнції, вона не могла просто прийти і сказати царю: послухай, тут таке от питання, і починає говорити. Ні, коли вона приходила, вона вставала, падала на коліна і просила можливості говорити до царя. Зазвичай так говорили до Давида. Давид звик до цього. Але тепер Давид наодинці з Богом робить те саме. Він падає на коліна і він просить у Бога, щоб він його вислухав, щоб Бог послухав його, щоб Бог допоміг в цьому питанні. Це дуже важливий принцип також молитов та звернень до Бога. За багатьма відомими тезисами про те, що Бог є любов, Бог наш улюблений батько, це все правда, але іноді зникають такі речі, як Бог наш творець і Бог наш цар, Бог наш правитель. І, звісно, ми його діти, коли увірували в нього, але якщо при цьому всьому Господь не став нашим царем, не став нашим правителем, це все не має жодного сенсу. Ми забуваємо іноді ось цю важливу істину, що основним ім'ям Бога завжди було Яхве. Я той, хто я є, або ж точніше, я той, ким я хочу бути. Господь той, ким Він захоче бути, Він суверенний. Всі інші імена, Яхве Іре, Яхве Нісі, Яхве Саваот та багато-багато інших імен, вони вже йдуть після цього імені. Так, Господь став батьком. І коли ми падаємо перед Ним на коліна, Він піднімає нас з колін, Він допомагає нам, і Він каже: я слухаю тебе, синку. Але ми не можемо щось вимагати у Господа. Ми не можемо звинувачувати Господа в якихось проблемах нашого життя, хоча іноді це буває важко. Але це неправильно. І так не має бути. Господь наш цар, але Він вислухає нас. Друге, опис небезпеки емоційного стану Давида. З 3 по 9 вірші ми бачимо внутрішній стан царя Давида. Всередині нього страх, всередині нього тремтіння і жах. І в цей момент Давид хотів би просто кудись втекти, десь заховатися. І це не тому, що він боягуз. Він не те, що боїться. Він хотів тиші, він хотів спокою, він хотів, щоб якось відпочити. Йому в цей час було дуже важко. І духовно він страждав, і фізично він вимушений був тікати. Важко. І в цьому я бачу себе. Дуже часто я говорю, мені не потрібно багато. Мені треба хоч просто спокій і стабільність хоча б на якийсь час. Але Бог не дає мені цього. І часто Бог нам цього не дає зараз.
І це не просто так, значить. Бог закаляє сталь, Бог очищає золото вогнем. Богу не потрібні воїни, які втечуть одразу після того, як побачать ворога десь далеко. Богу потрібні воїни, які підуть за ним, навіть якщо вони там загинуть. Ось такі воїни потрібні Богові. Псалмопівець тут відкрито говорить, що в нього вже сил немає, що він просто втомився, він плаче, він страждає. Він показує цей уривок, показує глибоку людськість Давида тут. Навіть найсильніші часом втомлюються і бояться. Давид був, коли ще юним, він сміливо виходив проти Голіата, тому що той був ворогом Бога і Ізраїля. Давид сміливо виходив на війни проти язичницьких народів, тому що знав, вони вороги Божі і його вороги тому що Бог проти них. Але тут він не знав, що робити, бо ворогом став його син і в минулому найкращий друг. Він виливає всі ці емоції Богові. Я думаю, що тоді Давид багато плакав. Можливо, той пергамент чи ті місця, де він записував ці слова, можливо, вони були вологі від крапель сльозу. Можливо, якісь слова були написані не дуже гарно через тремтіння його рук. Але цей псалом, він був дуже важливий в першу чергу для Давида. Це дуже інтимний псалом, це дуже важливий псалом, адже тут Давид, цар Давид, великий воїн, показує свою людську слабкість перед Богом. І Бог слухав його, Бог чув його, і в майбутньому Бог дасть йому відповідь. Третє – заклик до Божого втручання, 10, з 10 по 12 вірші. Опис міста Єрусалим як центру розбещення та хаосу, воно свідчить не просто про якусь особистісну трагедію Давида в даний момент. Давид, він жаліє не тільки про себе, він говорить тут про Єрусалим. Це була загальна моральна та духовна деградація Божого народу. Це був духовний занепад суспільства. Давида обманули, його зрадили найближчі люди, його зрадили його військові та радники, його син та друг. Від Давида відвернулися майже усі. Жага до влади та збагачення, образа Авесалому, вона посіяла гріх по всьому місту. І тут мова йде навіть не про ворогів Ізраїля. Тут мова йде про євреїв, про сам Ізраїль. Бо бачив я насильство та розбрат у місті. Насильство з івриту «Хамас», знайоме нам слово. Це не лише фізичне насильство, це образ суспільного гніту, це образ морального краху, це образ такої деградації суспільства, духовної деградації суспільства. Розбрат – це ознака внутрішньої ворожнечі, не лише вороги ззовні, які за стінами, це фактична Духовний занепад всередині, розділення серед своїх. Давид каже, що місто Єрусалим сповнене конфліктів. Це повне занепад. Це не просто війна. Гріх не лише в особистісних зрадах, гріх не просто в душі Авесалому чи Ахітофела, він в системі, яка стала безбожною. День і ніч вони ходять навколо його по мурах. Тут вони – це не люди, знову ж таки, а уособлення насильства і розбрату. Ідея така: міські мури, вони захищали Ізраїль від зовнішніх ворогів. Вони захищали Ізраїль від інших народів. Але ніякі стіни, ніякі мури не можуть захистити Ізраїль від того, що всередині, від самого Ізраїлю. Так само у нашому житті. Бог, коли ми приходимо до Нього в покаянні, Він будує стіни навколо нашого серця. Він не віддає нашу душу дияволу. Він захищає нас. Ніхто не може забрати нас з руки Божої. Це про нашу душу. Але ніхто не каже, що ми самі не можемо піти з цієї руки. Бог захищає нас від зовнішнього, від сили диявола, але ми маємо право обирати самим, ким нам бути. Що буде всередині нас, всередині нашого міста, всередині нашого серця. Вони не дрімають день і ніч, як безжальні охоронці зла. Гріхи стали постійними сторожами міста, не даючи спокою нікому. Вони були всюди. Беззаконня і кривда всередині його. Беззаконня натякає прямо на відступ від Божого закону. Кривда від івриту амал, теж знайоме нам слово, амал, амаликитяни, це знущання, шахрайство, експлуатація. Місто не просто хворе, воно гниє зсередини. Давид буквально каже, що ізраїльський народ, він вже просто знущається з тієї Божої присутності, яка всю історію була з ними. Вони знущаються з того, що вони здобували собі століттями, що подарував їм Бог. Вони відійшли від цього, вони сміються над цим, це вже не їхнє. І Давид каже саме про це, про цей розбрат. Причина страждань Давида не тільки в особистих ворогах, а в загальному краху суспільства. Загибель у ньому, у гніті й підступі не бракує з його вулиць. Загибель – наслідок гріха. Там, де беззаконня, там завжди буде руйнування, там завжди буде загибель оця. Гніт – це пригнічення невинних, це повна влада сильних над слабкими, багатих над бідними. Це слабка, це влада тих, хто має владу, фактично, знущання тих, хто має владу над тими, хто її не має. І підступ – це брехня, інтриги, лицемірство, маніпуляції будь-які, політичні, фінансові, ще якісь. Давид каже, ось вони стали світською державою, світським містом. Що з вами відбувається? Цей вірш – це сумна діагностика суспільства Єрусалиму, яке втратило мораль і любов. І навіть на вулицях так названого Божого народу вже немає правди.
І Давид тут пише знову ж таки не про ворогів Ізраїлю. Давид пише про Божий народ. Народ, який є дітьми Божими, який обраний, щоб бути царственним народом, щоб потім нести світло в інші народи. Колись теократичне суспільство стає світським, зло стає нормою. Соціальна несправедливість – це вже основа царства. День і ніч на вулицях блукає гріх, і народ вже думав не про Бога. Народ вже думав про те, як царство своє нове посилити, як стати багатшими, як ближче до нового правителя сісти, ну, щоб новий шматок собі влади чи грошей відірвати, що ще людям вже не до Бога. Який там Бог, який там храм? У нас тут новий цар, у нас тут нові кошти, у нас тут далі війни плануються. Бог тут вже немає його в цьому плані. І тут важливо задуматися, дійсно, а які в мене орієнтири? В моєму місті панує зараз хто? Давид пише не про филистимлян, не про мідіянітян чи інших язичників. Знову ж таки, Давид каже про євреїв. І Давид говорить про покарання Божого народу, який відступив від Господа. Коли християнська спільнота, християнське суспільство починає втрачати свої орієнтири, то розбрат, насильство і підступ стають нормою навіть там. Світ так робить, і я так буду робити. Я ж маю бути ближче до світу, правильно? Я маю задуматися, що панує в моєму серці. Чи загибель і неправда, чи Господь Бог. Четверте, зрада близького друга. Центральний та найболючіший момент псалма для Давида, я думаю, це зрада його друга. Це не абстрактний ворог, це не ворог з далеких земель. Це той, з ким Давид насолоджувався розмовами, з ким він проводив багато часу, з ким він обідав за одним столом, з ким він розділяв всі свої перемоги і поразки. Це той, з ким він ходив разом до храму і разом служив Господеві. Це зрада від тих, з ким маєш духовну близькість, і вона є однією з найбільш болючіших. Ця зрада – результат того, про що я говорив в минулому пункті. Якщо приходять світська культура, світські цінності світу та його наративи, навіть християнське суспільство, християнська держава, як ми тут бачимо, перестає бути духовною, теократичною. Якщо приходять якісь інші цінності, то й церква починає страждати. І є навіть зараз церкви, які вмирають через те, що у них замість Господа тепер щось інше на першому місці. Знову ж таки, нам не до служіння, у нас тут свої проблеми, у нас тут бідність, у нас тут війна, у нас тут проблеми, я маю заробити, я маю щось кудись поїхати. Ну, ти ж розумієш, Боже, мені зараз не до тебе. І церкви, які палали служінням, Залишаються духовно порожніми тепер, бо у них є важливіші наративи. Звісно, все, що навколо нас, наш народ, наша війна, наша влада, за це все ми повинні молитися, про це ми повинні думати, це важливо. Але знову ж таки, воно ніколи, ніколи не має бути першочерговим пріоритетом, бо першочерговий пріоритет завжди буде Господь. І так повинно бути. Якщо Господь сказав відмовитися від сім'ї, від батьків, від дітей і йти за Христом, знову ж таки, треба розуміти контекст, то що говорити про все інше? У людей щось інше, але найгірше, що це не лише зрада братів та сестер. Ми бачимо, останні часи будуть, коли люди почнуть іти за лжепророками, за лжевчителями, і вони будуть слухати те, що їм приємно чути. Вони не хочуть чути те, що їм не подобається. І вони будуть не просто йти за іншими вчителями, вони почнуть вбивати тих, хто буде казати їм істину. І так буде. Але це не просто зрада своїх братів. Це церква зраджує своєму нареченому, Господу. І за це потім кожен особисто буде відповідати перед Богом. А зраду Господь не пробачить. Аж ніяк. Тому нам важливо пам'ятати про нашу основну цінність і наш основний пріоритет. П'ятий пункт – месництво Бога і його справедливість. Давид просить у Бога помсти. Тут важливо розуміти, Давид був такою ж людиною, як і ми. Давид мав свої емоції, свої переживання, свої почуття. Але Давид навіть тут не бере помсту у свої руки. Він вірить, що Господь розсудить, він вірить в Господню справедливість. Це був заклик не до особистої помсти. Це не був заклик у дусі: «Господь, мене образив Ахітофел, будь ласка, вбий його, бо він мене образив». Ні, тут Давид не про це говорить. Давид просить про Господній суд над тими, хто зрадив Господа. Господь говорить про тих, хто відійшов від Бога, і тому вони стали Божими ворогами, не особистими ворогами Давида. Ми бачимо далі, що незважаючи на емоції, незважаючи на почуття, Давид не захотів вбивати ані Авесалома, ані Ахітофела. Але Господь розсудив їх сам в майбутньому. Останнім часом ми дуже багато чуємо молитов про Божу справедливість. Боже, яви свою справедливість! Боже, яви свій суд! Ну, звісно ж, над нашими ворогами. Зрозуміло, що Господь справедливий і Він свій суд явить. Але коли ми просимо у Господа справедливості, варто подумати, чи не наражаю я себе на небезпеку. По справедливості я маю бути мертвий, я повинен горіти в пеклі. По справедливості всі ми заслуговуємо пекла. І ми, і народ наш, і весь світ з усіма іншими народами. Тому що всі ми зрадили Господа в свій час.
По справедливості ми стільки всього наробили, що справедливість буде для нас страшною. І всі ці ЛГБТ-паради з крашенками на Пасху, вони не додають нам святості, аж ніяк. Тому я молюся не про справедливість Божу. Я молюся в першу чергу для смирення і віру для себе, а також для покаяння і спасіння нашого народу і всіх інших народів. А Господь звершить свої суди. Він звершить свій суд, але ми спасені благодаттю. Бо спасені ви благодаттю через віру, а то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми спасені по вірі, завдяки жертві нашого Христа. І шосте, звісно, віра, надія і впевненість у Божій справедливості. Це кульмінація, кульмінація надії. І я не знаю, скільки Давид писав цей псалом, день, декілька днів, тиждень чи більше, але я вірю, що коли він писав цей псалом і молився, Бог давав йому сил, Бог давав йому віру і надію. І попри весь страх, біль і зраду, Давид вірить, що Бог підтримає, і врешті-решт він зітхає, він витирає сльози і пише свої слова втіхи. Поклади на Господа турботи твої. Це один з найвідоміших віршів з псалмів. Слова втіхи і віри, які часто цитуються всіма у складних обставинах. І цей вірш ніби написаний до нас, до мене, прямим текстом. Він пише до читача Біблії: поклади турботи свої на Господа. Це пряме звернення. Цей псалом – це молитва серця. Серце, яке болить, але яке ще б'ється, яке не здається. Це духовний крик, який веде, врешті-решт, не до остаточного розпачу, а до віри, надії і спокою у Божих руках. Він особливо актуальний для тих, хто пережив зраду, кризу чи ще щось, якісь складні обставини. Для нас всіх фактично. Цей псалом вчить, як перенести це через молитву, чесність і довіру Господові. Довірю всі свої турботи. Висновок такий. Декілька таких основних висновків. Можна бути чесним із Богом про свій біль і страх. Молитва не зобов'язана бути відполірованою. Можна молитися 15-20 хвилин і не сказати нічого, а можна помолитися декількома реченнями, і вони будуть найважливішими реченнями у житті. Молитва повинна бути щирою. Нам не треба нічого ховати від Господа, бо Господь і так знає. Віра не скасовує емоції. Давид боїться, але не втрачає довіри. Емоції будуть, страх буде, гнів буде, образи будуть. Важливо те, як ми будемо з цим потім боротися і справлятися врешті-решт. А від цього нам ніяк нікуди не подітися, ми ж люди. Найглибші рани не від ворогів, а від друзів. Тому важливо, якщо хтось нам довіряє, якщо хтось цінує нас чи вважає своїм другом, дуже важливо не завдати цієї рани. Дуже важливо не зрадити.
Неправда, гріх, зрада. Чи вони не панують в моєму серці? І чи панує там зараз Господь? Риторичне питання до самого себе. Справжня сила – довірити Богу помсту, а не брати її на себе. Якщо мене вдарили, вдарити у відповідь я можу. Але це не сила. Так роблять всі. А от довірити Богові весь суд – це справжня сила, яка мало в кого є. І в мене вона не завжди є. Хочеться одразу, хочеться, щоб тут, але Господь звершить свій суд потім. І, звісно, надія в Господі, який підтримує тих, хто на нього покладається. Покладімо турботи свої на Господа. І сьогодні День батька. Я вітаю свого тата, я вітаю всіх інших батьків. І Давид тут приходить до свого тата і просить, просить допомоги, просить милості. І тато його почув. І потім ми побачимо відповідь. І Давид ще буде царствувати. Він буде царювати довго. І він ще приведе Ізраїль до висот. Але не зараз. Зараз Давид просто покладає свої турботи на Господа і молиться. Тому покладімо турботи на Бога і молімося до Нього. Амінь.